Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні у мене день поливу, вихідний, і я, поливаючи свої орхідеєчки, побачила ось таку картину. Думаю, що в мене вроді орхідейка чудова, листочки зелені, все добре, але якось нахилилась серединка. Я туди, а там ось така історія. Як ви вже зрозуміли, впізнали по листу, це орхідея, парфумна фабрика, але на цей раз це Diffusion. Зняла я частину листа. Оце пошкодження в мене було при покупці, коли я його купила. Я подумала, що це а, прорваний листочок від тримача квітоноса. Так і залишила, промазала, воно не жовтіло, все було добре. Але, з іншого боку, як ви бачите, від квітоноса пішло а, гниття серединки. На зараз я вже, звісно ж, вийняла серединку. Ось два листочка знялися швиденько, залишилися в мене в руці. Що я зробила? Я залила перекисом, воно перешипіло. Як ви бачите, скальпелем я намагалася зачистити, але я не впевнена, що я все зачистила. Колір, на жаль, мені каже про те, що там ще є проблема. Вирішила зробити такий експеримент. Після перекисю замазала все магнікуром. Чому не Максимом, наприклад? Тому що, як ми знаємо, Максим проникає у тканини рослини, але він також добре і випалює все. Тобто він може опуститися вниз і все попалити, і нічого з цього пенька не вийде. Ну, я ось бачу, пройшов уже деякий час, що тут потрібно ще вирізати середину. Вона, на жаль, була світліша, коли я обробляла. Зараз е, пройшло вже десь півгодинки. Я хотіла зняти вам раніше, але в нас відключили світло. Тому ця орхідейка деякий час після перекисю і після превікура трішки постояла. Як ви бачите, є темні місця. З цього боку також на серединці проявилося такий коричнюватий колір. Зараз буду ще зачищати середину. Корені добрі, Але тільки-тільки її полила. Я навіть а, після поливу вже зрозуміла, що щось не так. Тому, звісно ж, якби я побачила це раніше, я б її так не поливала. Але сталося, що сталося. Зараз я дозачищу серединку і потім вам результат покажу. Як ви бачите, в мене знявся ще один листочок. Він а, висів на половинці, але я почала зрізати, він знявся. На жаль, також ми бачимо, що зріз серединки коричневий. Це означає, що гниль сидить повністю у стволі. А, тож, я думаю, що оці листочки, які тут є, все одно відваляться. І гниль просто опуститься донизу, і корені поступово повисихають. Така ж сама історія в мене була, хто пам'ятає, з Дастібель. А, прикро, але нічого не вдієш. Звичайно ж, я зараз викидати її не буду. Перекись вона все ж таки убиває, якщо там є гниль, бачите, воно шипить, значить, хвороба все ж таки там є. Коли воно перешипить, перестане шипіти, я витру спонжиком і е, прокапаю ще раз. Воно ще раз прошипить. Ну, потім промажу якимось фунгіцидом, можливо, навіть і Максимом, і залишу, як є. Результати, звісно, я ж вам покажу. Чи вийде в мене врятувати орхідею і отримати від неї діток, я не знаю. Скоріш за все, що ні, тому що зріз мені все ж таки не подобається, а зрізати далі вже нікуди. Далі йдуть корені, і якщо то зрізати разом з коренями, чого я не бачу сенсу. Тож, поки що залишаю. Що буде з нею далі, я, звичайно ж, буду вам показувати. Тож, до нових зустрічей. Отак в мене, на жаль, прервався полив моїх орхідей. Бажаю вам гарного дня і щоб ваші красуні радували вас і з ними не було проблем. До зустрічі у нових відео!